Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку – кут і його величина. Види кут. Фігура, утворена двома променями, які мають спільний початок, називається кутом. Ці промені називають сторонами кута, а їх спільний початок – вершиною кута. Кути, зображені на рисунку, можна позначити кут П Q R, кут Е Ф Т або, відповідно, кут Q, кут F. Зауважимо, що жодний із трьох кутів на рисунку не можна позначати тільки однією буквою, оскільки у них одна і та сама вершина – точка Б. З вершини Б кута А Б С проведено промінь Б Д, так як показано на рисунку. У цьому випадку говорять, що промінь Б Д проходить між сторонами кута. Два кути називають рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Отже, кути М О Н і Н О П рівні. Пишуть кут М О Н дорівнює куту Н О П. На рисунку рівні кути, як правило, позначаються рівною кількістю дужок. На рисунку промінь О Н ділить кут М О П на два рівних кути. Такий промінь називають бісектрисою кута. Кут, сторони якого утворюють пряму, називають розгорнутим. Виміряти кут – це означає підрахувати, скільки одиничних кутів у ньому міститься. Тоді величина, або, як ще прийнято говорити, градусна міра розгорнутого кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Можна сказати і так, розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Для вимірювання кутів використовують спеціальний прилад – транспортир. Рівні кути мають рівні градусні міри. Якщо між сторонами кута А Б С провести промінь Б Д, то градус, градусна міра кута А Б С дорівнює сумі градусних мір кутів А Б Д і Д Б С. Тобто кут А Б С дорівнює куту А Б Д додати кут Д Б С. Кут, градусна міра якого менше від дев'яноста градусів, називається гострим. Кут, градусна міра якого більше за дев'яносто, але менше від ста вісімдесяти градусів, називають тупим. Кут, градусна міра якого дорівнює дев'яносто градусів, називають прямим. Дано промінь О А. Побудуйте кут Б О А, градусна міра якого дорівнює сімдесят два градуси. Розв'язання задачі. Сумістимо центр транспортира з точкою О, так, щоб промінь О А пройшов по лінійці. Виберемо на кільці транспортира штрих, який відповідає сімдесят два градуси. Біля цього штриха позначимо точку Б, проведемо промінь О Б.
Якщо дано промінь О А і побудовано кут Б О А, то говорять, що від променя О А відкладено кут Б О А. Домашнє завдання: вам треба побудувати за допомогою транспортира вісімдесят сім градусів кут і кут сто двадцять градусів. Дякую за увагу. До побачення!